Вітаю всіх на каналі! Розглянемо тему овочі, фрукти і ягоди. Для цього нам знадобляться ось такі вирізки зі старих книжок, зошитів, карток Домана. Якщо у вас немає такої можливості, то можете завантажити безкоштовно файл за посиланням під цим відео. Візьмемо звичайний чорний картон. Це буде у нас імітація городу, де будуть рости овочі. Знадобиться ще один лист для саду з деревами. Зробимо декілька надрізів і наклеїмо на основу. Для саду можна використати вирізки або зробити прості аплікації. В мене вийшла ось така заготовка для гри. Тут у нас буде город і дерева. Можна використовувати не лише фруктові, а й, наприклад, ялинку, дуб тощо. Додамо також кущ. Це може бути вирізка або аплікація. Завдання дитини визначити, що росте на городі, а що на деревах, розподілити овочі, фрукти, ягоди.
Яблучко, а де у нас яблучко? На дереві росте? Ану шукай, де яблуня? Де яблуня у нас з тобою дерево? Ось, правильно. Ану давай далі. Ой, що там у нас? Помідорчик де в нас? На городі чи на дереві? Помідори, де помідорчики ростуть? На городі, правильно. Далі давай з тобою дивитися, що у нас там далі? А що там далі? Шишка, Сніжана, а де шишки в нас з тобою? Де шишки? Правильно, на ялинці. Молодець, на ялинці шишка.